Казали мені прийти на ділянку, оде, коли буде гарно, дощова погода, коли хмари чорні, блискавки гримучі, щоб мене отут во гаратнуло по тих дротах. І ви мали 3 дня свят. Ото ходжу, шукаю свою воду. Поки не знайшла. Шукаємо далі. Шукаємо, шукаємо. І де наша вода є? Отут так багато зелені, щоб мала бути вода. А води чомусь нема. Цікаво, а кляпснула вона аж там трохи далі. І цікаво мені, чи буде в нас вода. Я в гумаках, не переживайте. Мене не кляпсне. Нема води. Чомусь сьогодні води у нас нема. Ніде нема. А отут бузина росте теж. І що? Нема води. Нема. Дивно, дивно, така ділянка гарна, рівненька, така травичка соковита. І де вода у нас? Нема. І тут нема. Нема. Нема води. Нема. Що ж ми будемо робити без тої води? Ой, не знаю. Йдемо ще дивитися. І отут подивимося. Шукаємо далі. Ну, ніц ся не рухає, не знаю. Або я щось неправильно роблю, або в мене на ділянці нема води. О, вже щось ся робить. О, але не кляпстає. І що з тою? Не знаю. Ось тут так виглядає, що може би і була та вода.